А поки ви дивитеся це відео, у розпалі 1/8 фіналу Кубка України. І десь там зараз грають Динамо із Шахтарем, а завтра буде ще два поєдинки. Ну а додати емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Новий gauntlet тішить нас своїми нагородами, проте є нюансик, і я дякую дуже своїм глядачам на стрімі, які одразу мені написали, що не можна старатися грати на максимум своїх можливостей і вигравати всі матчі поспіль, тому що таким чином можна закрити 8 із 10 завдань і залишитися ще без двох паків 83 плюс x10, які ще за 9 і 10 пунктик мали би прийти, тому треба трішечки було схитрувати, яким чином я вже написав у телеграмі, тому якщо раптом ви ще не там, саме час влетіти і подивитися. Ну а зараз до вашої уваги нарізка найкращих моментів із останнього кола гонтлету, де треба було виграти конкретно всі 3 із 3 матчів. Ну і тоді нагороди. Low driven і finesse шоти, Rapid, Press Proven ще в неї. І 169 см, і lengthy 169 см lengthy, 93. Я хочу подивитись на це. 93 сили, чуєте? Фу! 169 сантиметрів, боже мій. Бляха, мені дуже цікаво. До речі, Кванца можна було мені теж лінканути, він якраз би під Англію там ще зайшов. О, дивися, тут теж є то на страйкері. Матчі, оце от зараз починається останній gauntlet, де треба забирати всі три, щоб план був успішним. Інакше все було даремно. Всі три. Давай, Піна 2.0. Піна 2.0, молодець! Так, як твоє прізвище? Агімянг. Бляха, я злякався, що в мене disconnect. Фу. Є перша перемога з трьох потрібних. Але шкода, що я не награвся з Агімянки. Ну погляньте на цього Дакосту. Що це за машина? Ну і команда. Unbelievable. Ну без стилів зіграності, але все одно. Навіть тренера не треба. Ще два забрати і всі нагороди мають бути, бляха, на базі. Come on! Ірен Паредес. Позиція, яку треба протиснути. Гаррі! Гаррі Кейн! О, я перевірив його finesse шоти. Добре, Дакоста nice. Взагалі пара Куанса Дакоста цікаво виглядає, мені подобається. Сісі, куди тікаєш? До побачення. Гаррі запускає Телу, Тела. Тела, Тела, Тела. Пенальті! Грамотно Тела, підставився. Чисто от на недосвідченого центрального захисника, який стелиться чогось у підкаті. Пенальті 99, Гаррі Кейн. Top corner.
Вар! Ей! Але чого взагалі не дев'ятку пробив? Я стік скерував, воно не зреагувало. Гаррі Кейн! Чудовий удар, Гаррі. Виправився. Ну бо то може хреново закінчитися. Побігли, Гаррі. Гаррі, Гаррі, come on, Гаррі, ближній, і побігли святкувати. Суперник любить свято на полі. Пен. У-у-у. Реабілітація для Гаррі. Отак я хотів влупити з першої спроби. Рівно в дев'яточку, йоу. Ух, ну може й не рівно. Що ми маємо перед останнім матчем? Зіграти 12 матчів зараз буде виконано. Забити зараз має бути виконано. І якщо я виграю, має одночасно стати виконано все. І я сподіваюся, що таким чином можна буде забрати всі нагороди одразу. Зараз дізнаємося. Ну, чисто теоретично, 2 з 3 вже має забрати, лиш гол забити. Ну, типу, якщо раптом там щось фантастичне попадеться в суперника. Дудек. Камавінга в еволюції. Непоганий цей склад, досить непоганий. Добре, що не Піна на страйкері, а Рашфорд, то трошки простіше виглядає. Останній матч. Треба забрати все. За один матч зараз має бути 3 паки 83 плюс x10. Тиск неймовірний на команду. О! Хуан Гарсія! Big save! Унай Сімон, вчися! Можна, можна, можна. Можна, Гансен! Опа! 1-0. Перший пішов. Вже два паки 83 плюс x10 ми цим голом забиваємо собі. І Піна, Піна, Піна. Клаудія, Клаудія, роби. Болрольчиком туди-сюди, покрути їх. Покрути їм хребти. Клаудія, стійка! Ще разочок. Ще разочок, Клаудіо! О, Дудик, який сейв, божевілля. Єжи Дудик, будь ласка, вимикай, тільки режим Стамбулу не треба. І Де Йонг 2-0, добре! Ой, це Галагер! Вони такі схожі блондинчики, один від другого світліший, дивися. Дуже схожі. Не думати про плюс 2. А, думати про не плюс 1! Хуан Гарсія! Бляха! Тільки почали різницю голів рахувати.
Піна віддай! 3-1. Ще бити. Ще бити ці голи, нам потрібні всі паки. Ну і все. Оу! О. От тепер все. 4-1 плюс 3. І це можливо, лише можливо, Rage Quit і GG, так. Це фініш. І тепер залишається лише дізнатися, чи вдасться перехитрувати систему і забрати всі можливі паки, а не залишитися обділеним у чомусь. Виходить, що всі подаруночки світяться. Інструкція виконана. Бензема, туди-сюди, так, гортайте. Я хочу тут побачити 83 плюс X10. До кінця мені все гортайте. Жокей на місці, це добре. До речі, так багато нагород за один раз я не бачу. 4, 10 x83 плюс. А де четвертий ще був? Де був четвертий? Це прекрасно. Інструкція спрацювала. Та, Бензема грав проти мене поки що тільки, але він мені подобався у складах суперників. Я ще сам спробую. Тут є finesse шоти, тут є low driven золоті. Incisive, що дуже круто для гравця, який там посерединці, чи то ЦАП, чи то страйкер, а він може бути і там, і там. Цікава карта. Я думаю, він в мене зіграє, Піна і Айтана трохи посунуться. Карім має зіграти. Дуже цікава карта. І, до речі, він ще бустанеться на 99. Оу, є! Це буде взагалі nice. Там, якщо попадуть класні бусти, уявіть собі pace 99 чи удар 99, дриблінг 99. Та я розумію, що це тільки на 7 днів, але це все одно буде саме тих 7 днів розрив. І на Champions ти попадеш хоча б разочок. Це вже буде ого-го. Ти тупо всю Champions зіграєш там з Бензема на бустах. Це буде nice. Теф, та ні, так не має бути. Мені здається, EA більш-менш мають адекватно роздавати ті. Хоча б на паси, хоча б. Але я думаю, pace, удар, дриблінг — це мало би бути справедливо для гравця атаки. Інформи чекають круту команду тижня, яка, можливо, буде от-от. 4 паки 83 плюс на місці. 5 штучок пішли. Без волкауту. 82 плюс 7 штук. Без волкауту. Бальда на СБЧ. 83 плюс 5 штук. І тут без волкауту. Та де ж ті волкаути? До Діані, можливо? Ну, Дуе. Під еволюцію довго йому ще чекати з 85-м рейтингом. Іван Девена ніде нема, а хотілося би. Ну і найцікавіші. 83 плюс. 10 штук. 4 паки. Їдуть. Walkout. Золотенький. РМ. Франція. Олісе. Атлетіко ще з ним, але там, напевно, Облак. Так і є, це Ян Облак з ним, але все одно fodder. Вже хоча б щось. Вже хоча б щось.
Сподіваємося, далі будуть ще. Фодер теж потрібний на якийсь СБЧ, Ренар, Коман, Хіменес. Наступний. Знову з волкаутом гарно, ви казали, що нічого не падає. Падає! Родрі може. Беллінгем. Райс. З Манчестер Сіті, з Родрі давай! Фодер в клуб або Халанда. Можна Халанда. Доннарумма! Непогано! З цим можна навіть зіграти, якщо колись треба буде. А як ні, то на СБЧ піде. Nice! Підходить Фода, підходить. О, і ще тут скрім всередині, і Думорнай ще всередині. Якихось там 17 тисяч. Але, знову ж таки, 99 ця стата десь стане, і хто знає, де та карта ще зможе політати. То виходить, тут три волкаути в цьому паці з Думорнай. Думорнай буде тепер super sub. Nice, супер сапка. Ну що, чи ми продовжуємо серію волкаутів? Так, є ще один walkout! CM, дівка, то не є, напевно, добре з Франції. Але там Реал Мадрид! Може, якийсь Беллінгем чи Куртуа, ще Фоудер буде якийсь потужний. Хто там? Чи Віні раптом би дивом був, але це Трент Олександр Арнольд. Тут слабше. Але тим не менш подвійний walkout. Це є круто. Ось такі тут карти. І Фрімпонг, який до мене просто нестримно знову і знову влітає в клуб вже, може, п'ятий раз. Останній пак. Чи може бути 4 поспіль з волкаутом? Фантастика! Що це відбувається? Летить і летить! Це Кайседо. А з ким він? Подвійний walkout, і там йде хтось рейтинговий з дівчат, це, напевно, Катото. В неї високий рейтинг. 87 Кайседо і Катото 88. Фантастично навалило. Просто прекрасно навалило. Супер кубок Gauntlet, я задоволений. Так, немає якоїсь розривної карти, може в основу, хоча Доннарумма колись ще може зіграти, якщо дуже треба буде. Все-таки по фодеру просто nice. Дуже насипало. Щоб стільки волкаутів поспіль, ще й подвійних. Прекрасний кубок. Дякуємо. Це було сильно. А тепер я маю ще у запасі два паки за інші завдання. Теж круті. Тут 85, 6, 85, 89. Ще один пак 85, 87, такий як за СБЧ. Почнемо з цього. Чи буде тут п'ятий walkout поспіль? Нема. Зламалося. Бляха. Знов дуе. Дуе дублікат. Ну, може тут walkout. Нема тут волкауту. Все, зламалася система. Ренар 85, та.
Тут же пішло слабонько. От паки за gauntlet були прекрасні. Кілька слів про Каріма Бензема, з яким я вже зіграв 5 матчів. Забив 9 голів, не віддав жодного асисту. При тому, що грав 3 матчі на позиції ЦАПа і 2 поєдинки на позиції центр-форварда, страйкера. Стиль зіграності я би рекомендував давати мотор, який зараз в мене тут є, або ж маестро. Коротше, щось, що буде бустити дриблінг і, напевно, пас, особливо, якщо він на позиції ЦАПа. Ну, а на страйкері моторчик або можна, в принципі, дати яструба і зробити його таким кабанчиком, націленим чисто на пробігтися, протертися і пробити. Удари в нього справді класні, і по статах, і плейстайли витягують, ну і, власне, 9 забитих він встиг накидати. Паси теж нічогенькі, може зіграти на ЦАПі, але якщо чесно, що на ЦАПі, що на страйкері після Піни і Айтани Бонматі надзвичайно <laughs> важко рухатися з Бензема лівим стійком. Це зовсім різні планети, якщо можна так сказати. Бензема повільніший, це так, але при тому міцніший в корпусі, не відлетить, може реально протертися десь в боротьбі. Загалом карточка нічогенька, враховуючи те, що безкоштовна. Ну, за нагороду її треба вибити. Ну і пам'ятаємо, що ще бустяться потім веселим чином стати, а саме один із 6 показників на карті до 99. Це буде весело. І, до речі, маю відзначити, що Тео Ернандес, якого я брав лінком до Каріма Бензема, в FC 26 зовсім не такий, як у 25-й, де він просто розривав. Навіть рарний Тео Ернандес десь до Нового року, я пам'ятаю, був скаженим. Тут же йому потрібні еволюції. Зараз, звісно, є жокей, але жокея, напевно, планують роздавати на центрбеків, таких як типу Ван де Вен, і робити там іншого плану машину на фланг захисту. Але от майте на увазі, якщо раптом десь там з Бенземою граєте. Але так, Тео подобається мені менше, ніж Нуно Мендеш, це точно. І ви тільки погляньте, що сталося після того, як я вимкнув камеру і хотів продовжувати монтувати це відео, яке ви зараз дивитеся. Я відкрив паки з нагородою 85-87 і... Yes, це сталося! Сюди нарешті! Ха-ха-ха! Я просто, бляха, вже зняв футболку після запису відео і відкрив цей пак, який там ще за завдання доходить. Нарешті Ніко Вільямс. Я збирав, бляха, 15 обновок тих в СБЧ, і мені не падав ні Ніко Вільямс, ні Нуно Мендеш. І ось тут я побачив цю зачіску згори, таку як у Едді із Tekken 3 на PlayStation 1. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Є! Сюди, Ніко, можна помалювати його в якийсь гарний дизайн. Let's go! Ніко Вільямс, кеш! Кеш іде, десь 90 тисяч за нього, come on. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.